Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Тим часом у Росії наростають нові проблеми. Багато років Путін грався в такого собі спасителя своїх друзів, створював всякі ОДКБ і різних там союзників від Сирії до Венесуели. Але війна в Україні з'їдає ресурси і солдат. І от вже перший дзвіночок, пише Віктор Андрусів, далі мовою оригіналу. Азербайджан зайняв місто Лачин і контролює Лачинський коридор, єдиний, який з'єднує Вірменію з Нагірним Карабахом. Справа в тому, що коридор мали охороняти до 2023 року російські миротворці, і тільки після будівництва нових доріг Азербайджан мав право забрати ці території. Тільки солдат російських в цьому коридорі стало дуже мало завдяки роботі ЗСУ на території України, і азербайджанці цим скористались. У Вірменії зараз розганяється зрада-зрадонька. Прямим текстом так і заявляють, що Росія їх кинула. А це, відповідно, ставить питання про існування всього ОДКБ, яке типу для таких питань і створене. Якщо згадати ще проблеми з Казахстаном, які виникли в Путіна, то починає сипатись його політика на колишніх теренах Радянського Союзу. Ну як сипатись? Ми навалюємо, і Путін сиплеться, резюмує Андрусів. Нагадаємо, під час перемовин між президентами Казахстану та Азербайджану Касимом Жомартом Токаєвим і Ільхамом Алієвим кожен з президентів говорив рідною мовою без перекладачів, що не завадило співрозмовникам зрозуміти один одного. На них кожен з президентів говорить рідною мовою, і видно, що кожен із співрозмовників добре розуміє колегу. Президент Азербайджану Ільхам Алієв підтвердив взяття під контроль міста Лачин та Лачинського коридору в Нагірному Карабаху. Це була єдина дорога, яка зв'язувала невизнаний Нагірний Карабах із Вірменією. 26 серпня ми, азербайджанці, повернулися в місто Лачин. Азербайджанська армія дислокувалася в місті Лачин, взята під контроль села Забух і Сус, зазначив Алієв. Місто Лачин та сусідні села контролювалися вірменськими військами з 1992 року та входили до невизнаного Нагірного Карабаху. Через ці населені пункти проходила єдина автомобільна дорога, яка зв'язувала Вірменію зі столицею так званої Нагірно-Карабаської республіки Ханкенді Степанакерт. Однак після війни 2020 року контроль над Лачинським коридором встановили російські військові. У межах мирних домовленостей ця дорога мала перейти під контроль Азербайджану. Натомість азербайджанці пообіцяли збудувати нову дорогу від Ханкенді до Вірменії. І в серпні 2022 року відзвітували про завершення будівництва. 25 серпня стало відомо, що російські військові почали розбирати блокпости в Лачинському коридорі та переносити їх на нову дорогу. Тим часом вірменські жителі почали масово покидати Лачин та сусідні села. У Вірменії їм пообіцяли тимчасове житло.
Однак на територіях, які досі підконтрольні невизнаній НКР, всерйоз занепокоєні передачею під контроль Азербайджану Лачинського коридору, оскільки через цю дорогу проходили всі комунікації, зв'язок, а також труби, зокрема і газопровід. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.